Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде презентація класного будинку. Ми знаходимося в центральній частині села Крюківщина. Це місто супутник Києва. На автомобілі всього 5 хвилин, і ви вже будете на великій кільцевій дорозі. Ось це у нас центральний в'їзд, закрита територія на 5 будинків. Оці всі будинки за моєю спиною, вони вже продані. І у нас для вас залишився останній, але найцікавіший, найкращий будинок загальною площею 230 метрів квадратних. Закрита територія, також у нас автоматичні ворота, це вже у нас в'їзд на власну територію. Ну і також немало важливо, як ви бачите, до будинку підведено газове опалення. Ну що ж, ходімо, зробимо вам невеличку екскурсію по території. Також розповім про переваги цього будинку, планування, що вже, які роботи виконані. Ось, ну і пізніше також обов'язково скажу, яка ціна і які умови ви можете придбати цей будинок. Ходімо на огляд. Ну що ж, розпочнемо наш огляд з території. Автоматичні ворота, навіс на декілька автомобілів. Ось такий бетонний навіс. Дуже якісний цегляний будинок. До речі, у нас бетонний дах, і там вже передбачено і розроблено місце, де ви можете підключити інверторну систему і встановити сонячні панелі. Ось тут у нас місце, де ви можете припаркувати ваші автомобілі. Також передбачена підсвітка по фасаду будинку. На території, як ви вже звернули увагу, у нас є басейн 7,5 на 3,5 метрів, 55 кубів води вміщає в собі цей басейн. Зараз лежить сніг, але, можливо, ви помітили, у нас на території є ось такі класні декоративні дерева. І ось там трошки далі на заборі встановлено пульт управління автоматичним поливом. Він знаходиться ось тут. Ось така велика у нас висока огорожа. Такий вигляд має наш будинок з внутрішньої частини діляночки. Також у нас є вихід з кухні-вітальні на ось цю терасу. Тут можна зробити ось такий невеличкий навіс. І саме ось тут передбачено місце для зони барбекю. Також в цьому будинку є невелике технічне приміщення. Зараз ми до нього підійдемо. Воно знаходиться ось тут. І до цього приміщення вже підведено силовий кабель, який ви можете підключити до генератора. І також сюди підведено кабель, який ви зможете підключити до інвертора. Тобто, встановлюючи інверторну систему ось тут, ви можете розмістити сонячні панелі на даху вашого будинку і таким чином зробити повністю автономний ваш будинок. Ну, як ви бачите, вже заведено газову трубу до будинку.
А тепер ми зайдемо всередину будинку, покажемо вам, які ремонтні роботи вже на сьогоднішній день виконані, як виглядає планування цього будинку, ну і розкажемо про переваги. Ось тут у нас така невеличка вхідна група, це тамбур. Тут будуть двері, і ось тут також будуть такі розсувні системи. Як ви вже зрозуміли, сюди підведено газ, тут буде встановлено газовий котел. Ось він буде закритий розсувною системою. Далі проходимо до самого будинку. Перший поверх — це в нас вітальня і трошки далі кухня. Давайте розпочнемо з кухні. Кухня знаходиться в цій частині. Тут вже в нас повністю підведені всі комунікації під кухню. Металопластикові вікна марки Salamander, 70-й профіль. Класні якісні вікна. А оця розсувна система, за допомогою якої ви можете вийти з кухні вітальні на терасу, вона алюмінієва. Ось так це все виглядає. Дуже якісно все зроблено. Також, як ви вже звернули увагу, у нас повністю тепла підлога водяна, як на першому, так і на другому поверсі. Проходимо в зону вітальні. Ліворуч передбачено місце під зону ТВ. Ось тут заплановано буде великий диван. І ось тут у нас є гільза під камін. Тут передбачено такий декоративний камін, капля, він буде так, наче нависати з стелі. Ну і отут посередині буде метр 20 в діаметрі обідній стіл. Також у нас є гостьовий санвузол. Він знаходиться при вході, зараз він трошки завалений будівельними матеріалами, але досить велике приміщення і зручно він одразу при вході. Ну і на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната з таким великим вікном. Відповідно, багато сонячного світла потрапляє навіть в таку несонячну погоду. Ось така вона кімната, це дуже світла. Висока стеля, 3 метри 10 сантиметрів у нас до стелі висота. І в цій кімнаті на першому поверсі у нас є власний санвузол. Всього у нас три кімнати, 4 санвузла, два з яких на першому поверсі і два санвузла на другому. І також дві кімнати у нас повноцінних великих спальні на другому поверсі. Піднімаємося, власне, на другий поверх.
Отож, розпочнемо огляд будинку на другому поверсі. Цей гардеробний блок, він у нас передбачений під ось цю кімнату. Це перша спальня на другому поверсі. Подивіться, які великі площі. Тут всього дві спальні, але досить великі вони, по 25 метрів загальна площа. І в кожній спальні є два вікна. Одне велике і одне трішки менше. Також в цій спальні є свій окремий санвузол. Тут буде душовий блок, туалет, умивальник. Далі ми вам покажемо ще балкон, який є в цьому будинку. І в нас є ще тераса. Потім ми на неї вийдемо в самому кінці. Ось тут знаходиться балкон. Як ви бачите, вже встановлена плиточка. І ось така скляна огорожа. І у нас залишилась остання спальня, але це найбільша спальня в цьому будинку. Майстер бедрум. Ось так вона виглядає. Дуже світла, велике приміщення з окремою своєю гардеробною. Ось тут, окремим санвузлом з віконцем. І також в цій спальні, як ви вже помітили, є вихід на терасу. Це у нас на другому поверсі тераса, а на першому поверсі це повністю накриття над автомобілями. Ось така краса. Також до будинку підведена центральна міська каналізація. Заведено 16 кВт електроенергії. Прямий договір з ДТЕК. 5 соток земельна ділянка. Ось так виглядає внутрішній дворик. 7,5 на 3,5 басейн. Озеленення, автоматичний полив, зона барбекю, технічне приміщення для зберігання всього необхідного. Отож, друзі, якщо вас зацікавила дана пропозиція, ціна цього будинку 300 тисяч доларів. Більше ексклюзивних будинків в місті Києві і його передмісті ви можете побачити на нашому Telegram-каналі, ссылку на який ми залишимо в описі до цього будинку. Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть нам в Дірект і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!